Здоровенькі були. Трохи сонечка ранкового. Їду я на біциклях годувати трохи курчат. Деколи буває таке, що зранку приходиться їхати годувати нашу птичку-молодичку. Я думаю, вирішу вам показати їх зранечку. Тепло, але ранки бувають холодні. Не дивно, це вже останній місяць літа практично. Так що вже не так тепло. Добре, тут буде скакати по плитці зараз колеса, то включуся, як буду вже біля курей. Всі ще сплять, а зараз мене побачу, будуть кричати. Тут курчата в нас маленькі. Поки що вони закриті, маю зробити їм вольєр. Тут курчата трошки більші. Вони мали ось такі вольєри, був зробив. Місяць вони у нас пожили в такому вольєрі, переносили ми клітку. І вже вчора перший день вони у нас бігали по території. Територія велика, бігати є куди. Поки що так розібрано лишив, тому що вчора була неділя і вже, як то кажуть, гепати тим не хотілося, тому так розклав, що вони привикли бігати, був час за ними попильнувати. Ось. <clears throat> А потім я вам покажу наших качат, які живуть. І курчат, і індичат. Так, зараз каченята будуть. Привіт! Жоліки! Виросли наші дівчатки і хлопчатка. Ця малеча в нас утримує варену картоплю і зерно. Буду випускати я їх перших, хай вони трошки під'їдять, як то кажуть, а потім вже випущу основну птицю. Ну, не переживаємо, тому що вони попри великих не йдуть і собі щось їсти. Тут ми маємо леггорн, барбез'є і, можливо, там одна-дві курочки. Курочки, я б хотів би, це були курочки-мінорки. І амрокс. Він буде курочка, але щось таке бачу, що буде півник. <clears throat> Бо багато щось біліше. А може так просто воно росте, тому що вони у нас були в такому вольєрі. <clears throat> Зараз ми їх, як кажуть, випускаємо на травичку, і вони у нас трошки відійдуть. Погнали далі. Тут комора на в'їзді села кабачків. Навіть кропиву вожу. І гичку буряка розкидаю так, щоб воно мені не гнило. <clears throat> І стараємося розтягувати так на цілий тиждень. Там теж ще є в ящиках, що ми даємо великим курям. Макуха, потім треба буде молоти зерно. Це картопля варена для курчат, а це в нас є для великих курей. У нас для великих курей на сніданок даю, <clears throat> ріжу кропиву.
І запарюю її. Запарюю її я зерном, зерном, меленим зерном. Розкидаю я по ємкостях. Ось така виходить каша з кропиви. У нас тут дворазове харчування. Правда, маленькі вже малі пригнали сюди. Це буде порозкидати і там, і там їсти. У нас дворазове харчування. І до вечора нам цього відра хватає. Ну і до того всього ось це відеречко годівничка, не знаю, скільки тут літрів. Забув. <clears throat> Мелене зерно. Там і кукуруза, пшениця, ячмінь і макуха. Цільне вони не дуже хочуть їсти, а от мелене вони оце з'їдають за день. А цільне я давав, то вони могли їсти його чуть не 5 днів. А так вони швидко все з'їдають і воно мелене мішане, не вибирають, не відкидають, а з'їдають так, як має бути. Так, що? Зараз ми вже тут поналиваємо ще води, почистимо годівнички, поїлки. От у нас є качіта, і вони трошки люблять, як сказати, наробити болота. І підемо відкривати їх. Так, погнали. Хто у нас перший? <coughs> Перші у нас будуть пискуни малі. Ходіть. Бігом. Ось. Вони виросли дуже супер. Швидко на очах, ну коченята завжди швидко ростуть, тільки я не знаю, хто тут хто. Чи тут одні дівчатка будуть, чи будуть і хлопчатка. Так? <clears throat> Каченята вже нікого не бояться, курчата, правда, їх ще трохи тлумлять, але вже так не дуже. Так, тут у нас виходять наші ось такі середні, вони, до речі, сюди їх теж був приїхав, так як ті, що ви бачили в клітці, менші. Ну, але підросли. Ось ці дві курочки лівінською ситцею, це були такі взагалі задохликами. Я вже казав, що я продавав найкраще, найгірше вже лишав собі. Лишилося були дві таких курочки мацьоньких. Ну, вони були курчатками тоді, я не знав, що це будуть курочки. Але нічого, відпоїв, відходив. І ось такі дві красуньки в нас є. До речі, навіть, по-моєму, чи не жовтолабі будуть. Вони були чорні, були дуже схожі, як дві сестрички. Навіть зараз так і ростуть, там чорне, а там пірячко темне. Два півники барбазьє. Один з них у нас їде по обміну в місто Чернівці. <clears throat> От, і ось такі наші чотири каченятка. Ну, тут курочки Білефельдера і це. Бачите, як гичку буряка їдять. Так, ну а що? А ми зараз будемо відкривати наших тих, тому що вони чують, що я є, я говорю, а ніхто їх не відкриває. Так. Зараз у нас буде така.
Рава. Сховався я сюди. О, бачите, як індики наминають кропиву? Ну, індики привикли до зеленого і все. І тим, що хочеш, то роби. Фу. Піду про двері. <coughs> Ось ця каша, я би так більше сказав, вона для індиків, тому що вони в нас помішані на <coughs> зелені. Вони вибирають зелень, а це все решта лишають. Ну і правда, я бачив, що вони під'їдають мелене зерно. Наші індичата вже підросли. Можна їх назвати вже так сміло трохи і індиками. Маємо ось такого красення білого. І цей бронзовий, що ззаді за ним стоїть. А решта в нас, по ідеї, дівчата. Я ще думав, що буде більше самців. Все ж таки і на м'ясо щось треба. О, але в нас тільки один самчик і решта всі самочки. Ну йдіть попийте, бо ви їсте і зараз цей. Так, індичка в нас називається Мама Джолі. Саша її так щось назвав, не знаю. Вона всіх лупить, ганяє і своїх, як то кажуть, дітей оберігає. Раніше ночували вони там, любили на дошці собі на цьому, але вже ми зробили більше цих жердин, і вона вже привикла ходити до стайні. Та, все ж таки в нас тільки один ось цей індик білий, що ви бачите. І ось цей бронзовий. А решта все в нас дівчата. 9 дівчат і... А ні, ось ще щось схоже, але ось це. Думаю, що це може бути індиком теж. Ну, не знаю. Не будемо поки що бігти наперед загадувати, що є, то є. Дякувати. О-о-о-о, який хлопчисько. Третій хлопчик. Зелені їдять капець. Не будемо забігати наперед, дякувати Богу, що і так виросли всі, ті, що ми встигли зберегти. Як то кажуть, правильно почали лікувати. І маємо ось таку тепер красу. Звідси що? Ми вже продали. Легорні ми продали 3 півники. Амрокса ми продали півника і продали ми півника там теж амрокса, він трошки такий чуть-чуть мав відбраковочку, і 2 курочки ми продали амрокс. Залишилося в нас тепер вже трошки менше. Було 15, залишилось 12. А, і пропав у нас один півник ось тих чорних. Пропав один. Не знаю, знайшли йому сусідів через сітку, хоча сітки високі, курчата вже такі досить важкі, приблизно 2 кілограми, я би сказав, 1,5-2 півні лівенської ситці, але хтось його через сітку переніс і відріз йому голову там. Чи там, чи тут, ну не знаю, є такий от результат. По легорнах гарно відпрацювали, І ми бачимо, як вони в нас бігають, і люди там, хто в нас купляв яйця, давали потім свої відгуки. Ще ми відправили недавно останню партію яєць, і на цьому в нас по леггорнах також цей не племінний сезон, а інкубаційний сезон, як то кажуть, добігає кінця. Ось така то наша птичка-молодичка. Півники. Амрокс, ось з німецького яйця. Курочки є трошки це, трошки я підліковував від глистів, але бачу, треба буде ще одну. Ні, кал в неї нормальний. Бачу, треба буде попробувати ще на вечір, як вона. Ось одна курочка ходить. Позначив їх червоними мітками. А другу десь не бачу, десь бігає. А вон вона друга. Отака наша вся, як то кажуть, перната малеча. Ну, індики дуже гарні. Давно я їх не тримав. Якщо чесно, то скучив за ними. Вони такі теж свої цікаві. Мама Джолі поправилася, тепер в руки попробую взяти. Така собі міні-комбайн. Ну що, погнав я до праці, біжу, що треба привести себе в порядок і бігти до роботи. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Ой, як дується. Бум, дістав.